Вітаю, дорогоцінні, Божого миру вам та Божих благословінь. Знаєте, мене дуже сильно торкається думка про те, що чекає мене, мою сім'ю і в цілому людей в найближчому майбутньому. Тому хочу поділитися з вами статистикою та розмірковуванням про те, яке воно майбутнє. Але для початку треба визнати, що людство потрапило в повну халепу. Чому? Тому що порушені Божі закони, а іменно милосердя та любов. Та куди дивиться Бог і що хоче від нас Бог в цей час? На сьогоднішній день на нашій землі проживає близько восьми мільярдів людей. двісті років тому назад жило близько одного мільярда людей. А дві тисячі років тому назад, в часи Ісуса Христа, по деяких оцінках населення землі було близько трьохсот мільйонів людей. Сьогодні ми маємо унікальну можливість розповісти, що відбудеться в найближчому майбутньому великій кількості людей, будь-коли населявши землю. Сучасна статистика показує нам приблизно сто п'ятдесят мільйонів народжених в рік і більше шістдесяти мільйонів померших в рік. триста шістдесят п'ять тисяч народжених сьогодні, сто п'ятдесят тисяч померло сьогодні. вісімсот п'ятдесят чотири мільйони людей в світі голодують, більше двадцяти семи тисяч людей від голоду померло сьогодні. Майже сімсот вісімдесят мільйонів людей не мають доступу до чистої води, безпечної води, шістсот тисяч помирають від цього. Більше тринадцяти мільйонів людей помирають від інфекцій, хвороб та десятки мільйонів померших від інших хвороб. Майже сорок п'ять мільйонів абортів, більше мільйона суїцидів. Кожної секунди помирає дві-три людини. Вони вмирають в ході війни, від хвороб, голоду, від нещасних випадків, від вбивств, суїцидів, в результаті катастроф. Вершники апокаліпсису, як бачите, не жаліють нікого. І я, і ти, ми теж помремо по тій чи по іншій причині. Питання стоїть в тому, по якому закону ми хочемо увійти у вічність. По законам милосердя любові, чого хоче Бог від нас, чи по закону осуду і смерті, чого хоче сатана. Конкретно це і являється ключовою проблемою, в яку потрапило багато і дуже-дуже багато людей. Тому що, не виконуючи закон, не розуміючи закон, ігноруючи закони Божі, люди попросту виступають проти самого Бога. Амінь.